Не спішіть з висновками.
Я думав, що ви, а він виніс таке рішення. Це парадокс.
Це не мітинг.
То нічого, що лікарня.
Беременная, поступила с преждевременными, так сказать, родами, да, и в состоянии, угрожающем ее жизни.
И жизни ребенка.
И жизни ребенка, потому что ситуация была критическая. Выехали сразу две бригады из города Полтавы. Неонатальная наша спасать ребенка и акушерская смешанная гинекологическая вместе с Людмилой Петровной. В 6 часов они стартовали и приехали сюда. Здесь провели, вовремя приехали, оказали помощь. И сейчас интенсивное просто наблюдение идет за этой девочкой 20-летней, которая нуждается в наблюдении. И участвовали все, участвует ваш медработник. Я думаю, что питання, ну, чего мы его вообще...
Нема питань, правильно.
Ну, так склалися обставини, ніхто її не ховав, так?
Скажу, що є. А роддома тут, просто пойміть, я роблю 43 роки. Роддома тут не може бути. Але мудре, хороше акушерське гінекологічне відділення, воно що ми 78 кілометрів до перинатального. Ми далеко. Кого ти довезеш? Ти внематочну довезеш? Ілі апоплексію, ось у мене дві підряд апоплексії було. Не довезеш. Ну роддома не може бути. І апріорі навіть два анестезіолога не потягне бюджет. Не потягне. А от п'ять акушерок, акушерсько-гінекологічне відділення, ну мені так кажеться, що це було б непогано. Тільки щоб це було дійсно відділення, в якому б надавалась допомога така, не доїхала людина, надали допомогу. Прийшла людина з внематочної, щоб я не везла туди в Полтаву і думала, чи довезу, чи не довезу. Це моє видіння. Може, ви щось по-другому думаєте. Ну я 400, по 500. Всі ви вийшли із нашого роддому і там з якого-то роддому. Всі були задоволені. Всі. Ну, за рідким исключением, ну ви можете знати, що і всюди є проблеми. І от різко, коли треба було закрити, почалося, що ми тут небезпечні для людей. Оце мені зробилося дуже обідно. Я чесне слово, я настільки, мені просто з Деревківської сільради нема нікого. Там батюшка є. Інтересно, якого він патріархату, мені просто інтересно. От скажіть, оті деревківці, хай йому відмовлять від того, щоб там служіння було. Встав і сказав: люди добрі, роблять дураки, а керують цими медпрацівниками ідіоти. І оце все сиділи, депутати, всі там і слухали. Та хто він такий, щоб судити когось?
Та він чокнутий.
Ні, може, він і чокнутий, ну.
Хто дав оце такий, значить, наказ, чи, ну, видумав оце, щоб закрити його?
Ну не я.
Охорони здоров'я.
Ну не я. Ні, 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 ні.
Это не хозяин.
Отам, далеко.
Это я знаю.
Давайте розберемося.
Справді до вас буде питання. Це знову відповідь ОСК. Ось поясніть просто. Причиною відсутності лікаря-анестезіолога є його хвороба. Раз. В районній лікарні є підготовлений лікар-анестезіолог-реаніматолог, але, на жаль, він теж за станом здоров'я на даний час не може виконувати функціональні обов'язки лікаря. Поясніть, якщо два анестезіолога, то за одного ми знаємо, колишнього депутата вашого, до речі. А за другого я хочу пояснити, якщо всі кричать, що один анестезіолог, а де другий?
І другий теж є. Але він не може стоять біля операційного столу.
Так хіба то є?
Ні, ну його ж готовили. Він був, але він був не хворий, як його готували. Він не винуватий, що в нього.
А скажіть, я правильно зрозумів? Тобто вивчиться новий анестезіолог з січня місяця, пройде півроку, і це можливо тоді, після того, як буде анестезіолог приблизно через рік, от зараз вересень, там з січня ще півроку, приблизно через рік нам очікувати, значить, тоді, що можливо, тоді буде вже робити і
І так воно до безконечності.
І ось послухайте, і хірургічне. Так? Можливо, тільки через рік нам це бачить. А цей рік що людям робить?
А цей рік, будь ласка, в Полтаву 70 кілометрів. На цих розбитих дорогах.
Ну, це не вихід. Це не влаштує людей.
Хто мене туди повезе? На їхніх
Про наслідки. А причина – це ваша профнепридатність, як менеджера, як управлінця. Так можна підсумувати? Ви згодні?
Можна.
Так, чогось назад могла і ви
Да, у нас немає кваліфікованих спеціалістів. Де ж ви згодні? Так ви менеджери, ви юристи, ви главврач. Вирішуйте це питання, це ваше питання.
Я вам еще раз сказал.
Та не громадськість це питання повинна вирішувати, а главврач вирішувати кадрові питання.
Ви не можете примусити людину кадрового питання примусити працювати, ви це розумієте?
Значить, давайте ми щас,
Понятно, якщо створити усі умови негативні, то тут про кадрову політику.
Чому в нас Михайло Володимирович, я звертаюся до вас особисто.
Я вам задаю Михайло Михайло Вы найдете сюда четырех неонатологов, вы найдете
Будь ласка, дотримуйтесь порядку.
Я громадськість, я не депутат, я не главврач, я хочу кваліфіковану допомогу.
Ви місцева громада.
А це ваша робота, знайти, ваша робота.
Та ну дайте людині висловитися, ну чого ви кричите?
Пожалуйста. Подождите. Наша.
Ну хіба так можна?
Звісно, можу.
Я вам еще раз
То що вже я обурений, отак уже емоції, вже тошнить до цих депутатів
Ну ви
Він правильно каже.
і ти вже можу.
Де там туалет?
Конечно, будет это.
Та не треба мене посилати у туалет.
Ну так
Давайте не перетворювати це на
Пристойно. Та я ж вам кажу, що я так себе веду, то що вже печінками тут вже можете.
Не треба тут оце.
Давайте.
Я вам еще раз говорю, еще раз повторяю, но не поедет сюда молодой специалист. Кто ему руки будет выкручивать? Молодой дитине, которая закончила только что академию. Не поедет.
Ну, якщо ви так далі будете продовжувати, то він не поїде.
Как будем продолжать?
Він не поїде, якщо ви так далі будете продовжувати.
А он не поедет, потому что он здесь дисквалифицируется.
Якщо ви будете так продовжувати, він не поїде, той спеціаліст. До вас питання. У вашу сторону камінь.
А питання,
А ви виділяєте на